Перед вами троянда Прайд енд Преджудіс. Капріфоль, весна двадцять двадцять п'ять посадки. Дуже добре розвивається саджанець, рясно квітує, дуже багато прихильників цієї троянди, які хочуть її посадити в свій садочок, але поки що в Україні вона не поширена. Капріфоль завозить, але із-за попиту буває важко її вхопити. Так було і зі мною, але все ж таки встигла. Гарна троянда, рясна троянда, квартирована квіточка, серединка з таким персиковим ніжним диханням. Ніжна, гарна трояндочка. Тамара лізе на руки. Ось так виглядає, якщо збоку. Зараз сантиметрів шістдесят і сорок у ширину. Ця троянда витримала дощі пару днів у нас. Чудово вона витримує, не закислячується серединка квіточки. Але ця троянда пошкоджується тріпсами, тож треба буде працювати препаратами, щоб цю красу бачити. Я не скажу, що критично, але все ж таки по ній видно. Pride and Prejudice на честь британського роману «Гордість та упередження» так назвали цю троянду.